Ніколи на нашій землі не пануватимуть чужі прапори і ніколи наших людей не буде віддано на поневолення. Стійкість у боях зараз, потужність у наших активних діях, відвага та влучність наших воїнів щодня і щоночі – це незалежність України, яка буде завжди. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства у місті Кременчук відтепер працює на сучасному автомобілі, який допоможе діставатись навіть у найбільш віддалені районі громади. Усі деталі вже за мить.
Сьогодні на площі Перемоги передали автомобіль благодійній організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА» для забезпечення технічної підтримки мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Дякуємо Фонду народонаселення ООН в Україні, а також урядам США, Великої Британії, Канади, Данії, Фінляндії та України, Агентству США з міжнародного розвитку та Бюро гуманітарної допомоги та Гуманітарному фонду для України за підтримку важливого для нашої громади проєкту.
І зараз цей проєкт, який реалізується Фондом народонаселення в Україні, він один із знакових, він потужний, він уже багато років допомагає боротися з цим соціально негативним явищем. Дуже дякуємо і вам за те, що організовуєте, за те, що місто Кременчук включено в цей процес і активно приймає участь.
Раніше спеціалізована служба підтримки постраждалих осіб виїжджала на виклики в орендованому автомобілі, тому передане авто допоможе підтримувати постраждалих від гендерно зумовленого насильства на території Кременчуцької громади.
Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги відтепер на часі будуть працювати на автівці, котру передав ООН у галузі народонаселення за підтримки уряду США та міжнародної організації USAID. Тепер ця автівка зможе виїжджати до важкодоступних місць, надавати допомогу людям, котрі знаходяться в громаді міста Кременчук.
Нагадаємо, що по всій Україні працює 100 мобільних бригад, які надають безоплатну соціально-психологічну допомогу постраждалим від гендерно зумовленого насильства та за потреби направляють їх до інших спеціалізованих служб. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Завдання влади та всієї спортивної спільноти міста – підтримувати юних чемпіонів, а також створювати для них умови, в яких вони зможуть розвиватись та реалізовувати свій потенціал. Саме з цією метою молодим футболістам Кременчука сьогодні видали новий інвентар. Детальніше дивіться далі.
На футбольному стадіоні імені Олега Бабаєва зібрались усі футболісти муніципального футбольного клубу «Кремінь» «Дитяча школа», аби отримати подарунки від професійного футбольного клубу «Кремінь» у рамках програми УЄФА «Солідарність». Заохотити юних спортсменів до нових звершень прийшли народний депутат Юрій Шаповалов і міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Мені здається, найголовне – це Получати задоволення. Задоволення від футболу, задоволення від спорту, задоволення від тих вболівальників, які кожен день дивляться за вами, кожен день переживають за вас. І я думаю, що ви знаєте ваших найголовніших вболівальників. Це ваші батьки.
Діти – наші найбільші переможці та надії на майбутнє. Їхні успіхи й досягнення – це гордість для кожного з нас. Віримо, що за молодим і здоровим поколінням наше світле майбутнє.
Ми всі хочемо великої перемоги України, але знайте, що з ваших маленьких перемог на футбольних майданчиках, на тренуваннях, перемог над собою, коли треба вранці встати і прийти на тренування, складається саме та велика перемога, яка буде у нас найближчим часом.
Із побажаннями й настановами до юних спортсменів звернувся і президент футбольного клубу «Кремінь» Сергій Ковнір.
Футбол. Футбол – це не просто гра, це пристрасть, це мистецтво, це можливість вдосконалити себе. Молоді футболісти – це майбутнє нашого кременчуцького футболу та нашої команди та нашої держави.
Футболістам подарували декілька десятків професійних м'ячів. Також дітям 2009 та 2010 років народження видали комплекти нової спортивної форми.
В этот комплект формы входит у нас костюм, шорты парадные, футболочка поло парадная, ветровочка и рюкзак. Это два возраста детей у нас по 25 человек, их 9-10 год, которые будут участвовать в чемпионате Украины ДФЛ.
Для спортсменів сьогоднішній ранок став справжнім святом. Вони одразу ж випробували нові м'ячі. Ці подарунки не лише матеріальна підтримка футболістів, але й символічний жест підтримки та віри в їхні майбутні перемоги.
Сьогодні у нас свято, м'ячі у нас були там. Нам буде легше і грати там буде там. Там нам, ну, смаколики там перевезли там.
Мені подарило президентство Кременя нам м'ячі, Адідас. Я дуже радий і дуже хотів ці м'ячі.
М'ячі гарні, професійні, будуть довго нам служити та будемо забивати голи.
Успіхів та перемог нашим юним футболістам! За вами спортивне майбутнє України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували справжнє свято радості та позитиву. Чим займались діти та хто створив для них веселий літній день, розкажемо далі.
Естафети, футбол, аквагрим та конкурси від Кременчуцької патрульної поліції. Сьогодні у Центрі соціальної психологічної реабілітації дітей волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували справжнє свято радості та позитиву. Малеча разом з волонтерами танцювала під запальні пісні та щиро веселилася з аніматорами.
Ми приїхали до дітей з естафетами, з аквагримом, розмалювали їх так, як вони хотіли, зробили їм татуювання. З нами до такого чудового заходу долучилася патрульна поліція і департамент молоді та спорту. Приїжджаємо ми до діток не вперше, вже ми в цьому році були, мабуть, разів 5. І ось сьогодні ми приїхали також. Діти вже нас знають, ми знаємо дітей. І просто в такій дружній компанії провели сьогодні ранок.
Заняття спортом на свіжому повітрі завжди викликає захват у малечі. В організації сьогоднішньої естафети та міні-футболу допомагали спортивний клуб «Ягуар» та департамент молоді та спорту.
Департамент молоді та спорту приїхав на захід до дітей в Центр соціально-психологічної реабілітації. Привезли з собою естафети, спортивні ігри, пограли з дітьми, роздали всім подарунки і провели з ними гарний час.
Патрульна поліція подарувала малечі можливість відчути себе хоч на хвильку справжнім героєм у формі.
З нагоди свята Дня захисту дітей спільно з молодіжним парламентом було проведено свято в центрі реабілітації дітей. Сьогодні ми спільно з ними провели конкурси, малювали малюнки, змогли з дітьми спробувати такі конкурси, як конкурс «Стань поліцейським в майбутньому», також медичну підготовку. Робили такі мотанки дуже цікаві. Діти були дуже зацікавлені, їм сподобалось свято. Вони отримали за це подарунки.
Діти активно і весело проводили час. Ясміна в захваті від свого макіяжу та від ігор з волонтерами.
Ми сьогодні грали, ну, ми проходили спочатку м'ячами, там стояли всякі фішки, ми повинні були, ну, чия команда перша. Ну, а саме сильніше мені сподобалось, як ми брали, ну, піднімали руки вверх і м'ячом передавали один одному.
Аквагрим став однією з найбільших радостей для малечі. Кожен обирав те, що йому до душі.
Мне понравилось, ну, вот это вот рисование. Бо потому что это мой любимый супергерой.
Я це обрала за того, що я дуже люблю цю кішечку. Її звати Hello Kitty.
Молодіжний парламент Кременчука завжди організовує малечі неймовірні свята та дарує радість, яка ще довго живе у серцях дітей. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто, яке не перестає дивувати добротою та активністю. До Міжнародного дня захисту дітей у нашому місті відбулись дитячі змагання «Веселі старти». Подробиці про змагання та найактивніших учасників дивіться далі.
Спорт є дуже важливою складовою життя людини. Саме тому 1 червня у Кременчуці відбулися змагання «Веселі старти» в рамках програми «Спеціальна олімпіада України» для дітей з обмеженими можливостями.
Ми проводимо багато змагань по всіх містах України. Діти займаються Легка атлетика, футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс, плавання. Намагаємося постійно робити для дітей ці змагання, тому що це їхня адаптація в світ, їхня віра в себе. І вони бачать, що вони потрібні комусь, що вони разом, що є такі ж дітки, як і вони.
Зосередженість на розвитку активного способу життя у Кременчуці згуртувала людей та дозволила організувати змагання та подарувати дітям радісні емоції.
Почали працювати над цим проєктом до Міжнародного дня захисту дітей. Значить, перше – це веселі старти за програмою спеціальної олімпіади, регіональні патріотичні змагання, в яких беруть участь три команди патріотичними назвами «Байрактарчик», «Стугна» та «Джавеліна».
Батьки учасників Олімпіади не стримували емоцій, активно вболівали за своїх дітей та допомагали їм.
Ми дуже вдячні за організаторам за таку участь, що нам дали можливість особливим діткам, діткам з їхніми потребами, що вони можуть змагатися в таких естафетах, що вони можуть участвувати як звичайні діти. Це велика естафета, дуже приємно, дуже приємні враження, дуже активні враження. Таких якби побільше естафет, і дітям було гарно для розвитку, для їхнього майбутнього, і для настрою.
Проєкт «Спеціальна олімпіада України» є частиною великої програми розвитку інваспорту в нашому місті і в Україні в цілому. Діти мали змогу поспілкуватися між собою та випробувати свої сили у 9 різних естафетах.
Активність, енергійність і дуже весело, азартно. І дякуємо нашим організаторам. Я б хотіла ще мати участь в таких конкурсах і перемогти.
Я это выписал, это музыку. Мисонки, нятики выписать хочу.
Організатори безмежно пишаються спортсменами та бажають їм цілеспрямовано йти до перемоги.
Я хочу побажати учасникам досягати великих успіхів. Починаємо з малого і досягаємо спецолімпійських і паралімпійських висот.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Навіть під час літніх канікул представники учнівського самоврядування навчальних закладів Кременчука продовжують брати участь у цікавих та корисних заходах. Один з них – екопікнік у гімназії номер 24, на який завітали представники гімназії номер 12. Деталі розкажемо далі.
Проїхатися велосипедом по місту, поїсти каші, взяти участь у квестах та знайти нових друзів. Саме таким видалося 1 червня для представників учнівського самоврядування з 12-ї та 24-ї гімназії міста Кременчука. На початку діти з 12-ї гімназії на велосипедах приїхали у гості до гімназії номер 24. Тут на активну учнівську молодь вже чекало цікаве дозвілля, руханки та квести.
Ми сьогодні на велосипедах маленьким велопробігом Завітали до гімназії 24, яка радо приймає нас із кашею, квестами, і ми будемо спільно творити історію наших шкіл. Ми створили спільний проект, який передбачає знайомство самоврядувань і, звичайно, розширення знань про права і про День захисту дітей.
Для дітей, які в умовах війни навчалися онлайн, такий захід став справжнім подарунком.
Сьогодні в нас передбачено багато заходів: спортивні ігри, будемо варити кашу, квести. Ми це все проводимо для наших гостей 12-ї гімназії. Заради того, щоб ми всі провели час, познайомилися та подружилися.
Приїхали для співпраці самоврядувань двох гімназій: гімназії номер 24 та гімназії номер 12. Ми з 12-ї гімназії їхали на велосипедах. У нас були зупинки з квестами. Ми зараз приїхали сюди до 24-ї гімназії. Ми будемо грати, розважатись та їсти кашу.
На жаль, під час заходу тричі лунав сигнал повітряної тривоги. Діти проходили в укриття поблизу 24-ї гімназії, а педагоги-організатори піклувалися, щоб діти цікаво та корисно проводили час навіть в укритті. Після відбою на молодь чекала, певно, найголовніша частина екопікніку – висадка зелених насаджень, а також дітей частували смачним кулішем, звареним на свіжому повітрі. Антон Воробйов, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Благодійний фонд «Вільні люди» разом з громадською організацією «Рух незламних» влаштували незабутнє свято для маленьких кременчужан та гостей міста. Більше про це у наступному сюжеті. Благодійний фонд «Вільні люди» разом із громадською організацією «Рух незламних» влаштували незабутнє свято для малечі, присвячене Міжнародному дню дітей.
Наша задача – подарувати емоції. Емоції, бо їм їх не вистачає, на жаль. Також ми сьогодні, наш фонд «Вільні люди, вільна Україна» за підтримки та фінансування Ukraine Trust Chain таке велике свято об'єдналося з громадською організацією «Рух незламних» і зробило ось таке свято, де діти можуть порозважатися, порозвлікатися, зайнятися творчістю, поспілкуватися і просто порадуватися життю.
Програма свята була насиченою розвагами: аквагрим, аніматори, творчі майстер-класи, конкурси, ярмарок для підтримки ЗСУ, морозиво та інші смаколики.
Це ось у нас діточки малюють таке патріотичне пано у нас таке чудове. Є в нас локація, де дівчата створюють зачіски нашим чарівним дівчаткам. Є в нас локація антистрес, де діти роблять такі антистресові кульки.
Благодійні організації об'єднали свої зусилля, аби створити для дітей справжню атмосферу свята та подарувати незабутні емоції.
Я член організації, громадської організації «Рух незламних».
Ми всі члени цієї організації, ми переселенці, переселенці з міста Попасна Луганської області. Звичайно, ми не хочемо не тільки отримувати, але й щось привносити для цієї громади, для мешканців цієї громади. Тому сьогодні ми тут, ми допомагаємо, ми працюємо з дітками.
Це свято не лише подарувало дітям чудовий день веселощів та розваг, але й нагадало малечі, що вони важливі і заслуговують на щасливе і мирне дитинство.
Дуже сподобалось свято, дуже цікаво для дітей. Встигли отримати морозиво, помалювати пальчиками і побували у поліцейській машині.
Прийшли з сином, завітали на свято дитяче захисту дітей від фонду «Вільна Україна», «Вільні люди». Дякуючи їм, вони влаштовують свято для таких вимушених переселенців. Ми з Харкова. Дитина щаслива, щаслива мама.
Радости мало в этой жизни, а теперь и устроил наш фонд благотворительный «Вільні люди, вільна країна». Дуже їм вдячні, дуже. Таке свято для діточок.
Это моя внучка. Вот, просто узнали про праздник, вот пришли на праздник пришли. Мы сами с Харькова, но переселенцы.
Ми переселенці з Донецької області. Запропонувала Юля нам, волонтер наш, діткам зробити праздник. Ось прийшли подивитися, дуже щасливі, дуже раді. І дякуємо Юлі велике, що вона допомагає нам і робить наше життя яскравим.
Кожна дитина відчула любов і турботу оточуючих. Завдяки волонтерам дітлахи отримали незабутні враження і зрозуміли, що навколо є багато людей, які хочуть бачити їх щасливими. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Літо – період активізації комах, як і люди, тварини також можуть страждати через покуси бджіл та комарів. Про симптоматику та чим небезпечні комахи для чотирилапих дізнавались наші журналісти.
Літо – це не лише сезон відпочинку, а й період активізації комах. Ніхто не застрахований від укусів бджіл чи ос. Так само, як і люди, тварини можуть піддаватися укусам цих комах. Покус бджоли – це завжди болісно та неприємно. І багато чого залежить від того, в яке місце вжалила бджола і наскільки великою може бути алергічна реакція організму.
Первое, что владельцы должны видеть, то есть собачку укусили там или кошечку, они попытались найти это место, то есть если это пчела, попытались вытащить то же самое жало, тактика как у людей. Вытащили жало, попало меньше того же самого яда, и симптомы, возможно, будут легче.
Проте за певних обставин господар може не одразу помітити, що його чотирилапого улюбленця вкусила бджола. У цьому разі потрібно знати симптоматику.
Чаще всего это местная реакция, это довольно-таки болезненная укус. Животное как-то повернулось резко, то есть или начало скучать. Если у собачки видят какие-либо проявления, там начинает краснеть, то есть сама кожа начинает как-то опухать, данное место или в общем собака, В этой ситуации лучше, конечно, ехать в клинику.
Бджолячий покус тварини не стільки небезпечний, як алергічна реакція, яка може стати ризиком для життя домашнього улюбленця. Це дуже серйозні симптоми, за яких тварині потрібна допомога ветеринарного фахівця якнайшвидше.
Иногда происходят и довольно серьезные последствия, это те же самые аллергические реакции, то есть вплоть до шоков. Анафилактический шок опасен тем, что, во-первых, это падение давления, во-вторых, это может передавливаться, вот как у людей отек Квинке, то есть он может передавливать дыхательные пути, то есть за счет отека обширного, и животное задыхается просто-напросто.
Тварин, як і людей, також можуть вкусити і комарі. Ці комахи поширюють інфекції та переносять хвороби для собак. У кращому випадку покус комара стане причиною подразнення шкіри та неприємної сверблячки. Проте зі слиною комара у кров собаки можуть потрапити паразити.
Комары у нас переносят довольно-таки серьезное заболевание. Это дирофиляриоз. Это глисты, грубо говоря, подвида нематоды, которые у нас мигрируют. Кожные есть формы, есть сердечно-легочные. Больше опасна сердечно-легочная форма из-за того, что вот эта миграция этих гельминтов, она происходит через кожу в кровеносные сосуды и оттуда уже попадает в большие магистральные сосуды, то есть легочные артерии и в тяжелых ситуациях в правые отделы сердца.
Втома та кашель – основні симптоми, які проявляються після зараження паразитами.
Кашель чаще всего производится за счет того, что идет перегрузка этих артерий, перегрузка сердечно-легочной системы, и собака начинает кашлять. Чаще всего, когда происходит вот эти симптоматика какая-либо, то есть кашель, какая-то уставаемость, это уже довольно сильное заражение. Поэтому сама диагностика происходит в том, что каждый там год животное желательно проходить вот медосмотр.
Не нехтуйте регулярними оглядами у ветеринарів. Саме це допоможе завчасно діагностувати хворобу та запобігти небезпеці. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени продовжують показувати високий рівень підготовки та гідно представляти наше місто на змаганнях різних рівнів. З 25 по 28 травня у Броварах тривав чемпіонат України з кікбоксингу серед школярів та студентів, у якому взяли участь наші земляки. Деталі у наступному сюжеті.
З 25 до 28 травня у Броварах тривав чемпіонат України з кікбоксингу серед школярів та студентів. Навіть в умовах воєнного стану Федерації ВАКО вдається тримати гідний рівень проведення змагань та підготовки спортсменів. На чемпіонаті України Кременчук представили 11 спортсменів, 6 з яких вибороли золоті нагороди, інші 5 – срібні та бронзові.
Організація була на гарному рівні.
На цьому чемпіонаті був відбір серед студентів вищих навчальних закладів на студентські ігри, які будуть в Хорватії, пройдуть в липні. І саме на ці змагання відібрався Ігнат Грінченко. Він буде представляти наш клуб, наше місто і нашу державу на цих змаганнях.
Аби долучатися до тренувань, вдосконалювати свої навички та отримувати перемоги у чемпіонатах, Владислав щодня долає відстань 25 кілометрів, адже живе за Кременчуком. Наполегливі тренування допомогли йому вибороти золото на чемпіонаті України.
У мене було два бої, в яких я отримав перемогу. Суперник був достатньо сильний, хоч був чуть-чуть нижче, ніж я. Ми з тренером тренувались кожен день, щоб отримати перемогу на цих змаганнях.
Змагання таких рівнів – чудова можливість для спортсменів показати свої вміння, побачити техніки інших кікбоксерів та почерпнути для себе щось нове. На чемпіонаті України Євген продемонстрував свої навички та отримав перемогу у двох поєдинках. Та у результаті отримав золото.
В першому поєдинку я виграв по балам, а в другому поєдинку я переміг достроковою перемогою нокаутом. В середині літа десь буде проходити чемпіонат області по кікбоксингу, на який я планую поїхати і зайняти перше місце.
Наполегливі тренування 6 днів на тиждень допомогли кікбоксеру Максиму посісти перше місце у змаганнях.
В цих змаганнях готувався відповідально, тренувався кожен день, крім неділі. У мене був один поєдинок, де я переміг.
На чемпіонаті України спортсмен Тимур мав три зустрічі, за підсумком яких привіз до Кременчука друге місце.
Чемпіонат України пройшов хорошо, готувався кожен день. Я був в двох розділах. Перший проиграл, второй выиграл и в финале уступил. И занял второе место. Получил много опыта и буду работать над ошибками.
Попереду у спортсменів наполегливі тренування до наступних змагань.
1 червня топові спортсмени нашого клубу поїдуть на двотижневі збори, які пройдуть в Кончі-Заспі, де вони будуть тренуватися і готуватися до Кубку світу в Будапешті. Там вони будуть тренуватися і готуватися з кращими спортсменами України.
Тож бажаємо юним кікбоксерам успіхів та підкорення спортивних вершин. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Український прапор – це свідчення того, що є віра у свободу, є віра в життя, є віра в наших людей. Слава Україні!